Вітаю шановну громаду, вітаю усіх тих, хто зараз приєднався до нас на телеканалі «Візит». У ефірі «Домінанта», у студії Ірина Скрипачова, і мені дуже приємно представити своїх гостей, яких я запросила обговорити тему в останній день перед виборами, тему передвиборної агітації, тему брудних технологій. Мені дуже приємно представити тих людей, яких я особисто знаю, з якими мені приємно спілкуватися, з якими, я думаю, буде і вам приємно послухати те, що вони думають. Тож, поруч зі мною Андрій Погрібний, громадський діяч, колишній депутат міської ради, знавець не тільки політології, а й життя взагалі. Олександр Урін, політолог, також колишній депутат міської ради, знайома усім у місті людина, цікава людина. І Володимир Пилипенко, довірена особа кандидата в народні депутати України Юрія Шаповала. Я вас щиро вітаю. Сподіваюсь, наша бесіда буде розумною, буде потрібною не тільки нам з вами, а й тим, хто нас слухає сьогодні.
Добрый день.
І так, розпочинаємо. Розпочинаємо з того, що останнім часом, з наближенням виборів у місті обговорюють і доволі актуальну тему або питання спільного проєкту Олега Надоші і Олега Бабаєва. Хто говорить, що такий спільний проєкт існує, хто говорить, що він не існує. Ми сьогодні хочемо дізнатися, чи так це насправді, і вашу думку, як людей, які від цього, які з цим поруч знаходяться. Будь ласка, Олександр Веніамінович, я вам даю слово першому. Будь ласка.
Дякую. Добрий вечір, шановні телеглядачі, шановні кременчужани. Я вже висловлювався з цього приводу неодноразово і змушений повторити зараз ось якого приводу. Справа в тому, що політологія – це наука про політику, як мистецтво можливого, мистецтво управління. Це не політтехнології, і тим більше не брудні політтехнології, які сьогодні, на жаль, особливо мають місце. Коли я вперше почув про так званий, саме так званий спільний проєкт народного депутата України і міського голови, в мене виникло одне дуже просте запитання. А звідки він взявся? Як казав Олег Володимирович Надоша з 2010 року, якщо я точно пам'ятаю, ще рік тому на телеканалі «Візит» він розповідав, як погано працює міський голова і його молода команда. Це цитата, це його слова. І тоді я задався простим запитанням. А навіщо? І відповідь сама по собі напросилася. Вибори.
Потім дізнався під час дебатів нещодавних, що, виявляється, Олег Володимирович каже, що це він же автор проєкту на початку дебатів. Потім каже, що за півроку його готував інститут. Потім каже знову, що всі разом є авторами цього проєкту. І чим більше запитань, тим менше відповідей. І тоді я зрозумів, що, власно кажучи, це звичайна передвиборча технологія, яка розрахована на введення в оману кременчужан і благі наміри, якщо вони і є, присвячені лише одному, щоб потрапити знову туди, де сьогодні знаходиться Верховну Раду України. Ось і все. Тому я гадаю, що ті факти, які спростовують самі по собі реальність так званого спільного проєкту і підтверджують те, що це лише передвиборча технологія, варто подивитись ще раз, згадавши відеосюжет річної давнини, і стане всім все зрозуміло. Тим більше, що брехня, а по-іншому я сказати не можу, в цих передвиборчих технологіях виходить на перше місце.
І правильно було, я думаю, що візит вів би мораторій. І це було б дуже логічно взагалі на показ всіх цих проєктів і різних технологічних проєктів, які ми сьогодні бачили ось в цій студії. Це було б дуже правильно. В крайньому разі це була б громадянська позиція, тому що за 3 дні перед виборами, ну, вже не треба впливати цим брудом на людей. Треба просто працювати.
Кілька днів залишається до дня виборів народних депутатів України. 28 жовтня громада зробить цей вибір. Але сьогодні ми змушені заявити про своє обурення тим, що відбувається у ці останні дні передвиборної агітації. На жаль, у запалі передвиборних перегонів деякі кандидати вже не агітують за себе, а просто обливають брудом своїх опонентів, використовуючи для цього сумнівні політтехнології, а головне, використовуючи для цього наданий їм для агітації ефірний час на нашому телеканалі і навіть запрошуючи для цього до студії ведучих, які не є працівниками телекомпанії «Візит».
Наголосимо, згідно із законом України про вибори, кандидати мають право викупати у телекомпанії ефірний час для своєї агітації, проплачуючи за нього з виборчого фонду. І за усе сказане під час прямого ефіру відповідальність закон покладає саме на того, хто викупив цей ефір. Але ж оскільки ситуація стає неконтрольованою, телекомпанія «Візит» сьогодні заявляє: ми говоримо рішуче ні брудним технологіям і виступам, які чорнять інших учасників виборчого процесу. Ми звертаємось до кандидатів з вимогою використовувати свій ефірний час суто за призначенням, тобто агітувати за себе і жодним чином не принижувати гідність опонентів. Ми закликаємо бути виваженими у висловлюваннях та поважати і себе, і громаду, і наших телеглядачів. Ми оголошуємо про те, що кандидат, який порушить ці вимоги, буде позбавлений можливості продовжувати виступ в ефірі нашої телекомпанії. Ми за чесні вибори і чесні передвиборчі змагання. Вітаю глядачів телеканалу «Візит». Вашій увазі програма «Домінанта». У студії працюю я, Оксана Цокур. І впродовж наступної години в рамках передвиборної агітації ми будемо говорити на тему «Вибори 2012. Фінішна пряма». Робити це будемо із гостями нашої студії. Я їх представляю. Це довірена особа кандидата в народні депутати України Юрія Шаповалова Володимир Михайлович Пилипенко. Вітаю вас.
Добрый вечер.
Та громадський діяч, депутат міської ради Валентин Володимирович Стасюк. Доброго вечора, шановні.
Доброго вечора.
Перед тим, як перейти безпосередньо до спілкування та задати вам своє запитання, я хочу донести до громади та гостей нашої студії наступне. У світлі останніх подій, що відбуваються на полі передвиборчих агітаційних баталій, телекомпанія «Візит» заявляє: ми говоримо рішуче ні брудним технологіям і виступам, які чорнять інших учасників виборчого процесу. Ми звертаємось до кандидатів з вимогою використовувати свій ефірний час суто за призначенням, тобто агітувати за себе і жодним чином не принижувати гідність опонентів. Ми закликаємо бути виваженими у висловлюваннях та поважати себе, громаду і наших телеглядачів. Ми оголошуємо про те, що гості, які порушать ці вимоги, будуть позбавлені можливості продовжувати виступ в ефірі нашої телекомпанії. Щодо сьогоднішньої розмови хочу оголосити. Цей ефір проплачено з фонду кандидата у народні депутати Юрія Шаповалова. У студії присутня його довірена особа. Якщо наша розмова буде виходити за рамки агітації або ж ви дозволите собі сумнівні висловлювання в адресу інших кандидатів, я залишаю за собою право достроково припинити наш прямий ефір після першого ж попередження. Оскільки цей ефір відповідно до закону України проплачено і ми бережемо ваші кошти, цю хвилину, які Яку ми витратили щойно на ось це попередження, ми віддамо вам протягом ефіру. А тепер перейдемо безпосередньо до запитань і обговорення нашої теми. Виборчий процес 2012, фінішна пряма. Валентин Володимирович, ви досить відома особа в місті, досить досвідчений депутат. Хочеться почути вашу думку щодо виборчого процесу 2012 у Кременчуці. Будь ласка.
Шановні кременчужани, доброго вечора. Ну, по-перше, я повністю підтримую те, що ви прочитали.
Дякую.
Кажуть, краще пізніше, чим ніколи. Я думаю, якщо б ви читали оце і раніше, не було б того бруду, який вчора вилився в ефір з вуст народного депутата України. Но про це, да, про це пізніше, да.
Сьогодні це ми вже прочитали, тобто ми до того не повертаємось.
Шановні кременчужани, все, що я вам сьогодні скажу в цій студії, я на це маю моральне право. Маю моральне право тому, що я стояв в витоках створення незалежної держави України. Я маю моральне право тому, що я депутат шести скликань, 22 роки. Я маю моральне право тому, що я голова постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних ділянок. Я маю моральне право, і це для мене святе, тому що мій батько, царство йому небесне, звільняв наше місто Кременчук, а разом мої батьки віддали місту 100 років праці. І останнє, я просто як громадянин, як патріот міста, як громадянин цієї держави, маю право мати свою точку зору відносно тієї чи іншої події, відносно тієї чи іншої ситуації. Ми не виборювали незалежність для того, щоб кожна людина мала почуття відповідальності. Якщо ми обираємо владу, ми знаємо, і це повинно бути, знати той, кого обирають, що він повинен вести себе толерантно, чесно, культурно. Якщо цього елементів нема, значить ненормально. Я не можу розпочати ті матеріали, які я готував після виступу вчора народного депутата України, кандидата в народні депутати України.
Валентин Володимирович, ми не обговорюємо інших кандидатів, ми не обговорюємо народних депутатів.
Значить, я хочу,
Валентин Володимирович, я розумію, що ви маєте на це моральне право, але я вас дуже прошу, давайте говорити в рамках агітації.
шановні колеги, ви зараз, кременчужани, свідки, як я людина, яка Конституцією маю право дати оцінку владі, маю право дати оцінку депутату. Ви вдумайтесь, що робиться. Ми обираємо владу, Це наш обов'язок дати оцінку, що робила влада, вказати, де були проколи, які проколи, в чому. Влада в кожній державі, основна функція влади – це захист прав і свобод людини. Якщо влада не захищає належним чином, а нам зараз в студії кажуть, ми не даємо права вам давати оцінку ті, хто не відстоював права.
Ми просимо не говорити.
Я відповідаю за свої дії, згідно Конституції, я маю право дати оцінку. Це хто в цьому плані цензуру робить? Ви що, Конституцію рішили виконувати?
Валентин Володимирович, ми не позбавляємо вас ваших прав. Ми лише просимо вас у світлі того, що ми зачитали, не говорити про інших кандидатів, а говорити виключно в рамках агітації.
Я відповідаю.
Агітувати за, а не проти. Будь ласка.
Так я проти, я буду говорити проти.
За, за, не проти.
Це моє право. І написано, або я агітую за, або проти.
Валентин Володимирович, попереджаю, давайте без цього.
Це моє право. Да. Я розумію, що після вчорашнього ефіру ви отримали вказівку тримати в тисках мене. Ще не родився той, щоб...
Жодних вказівок. Я не буду з вами сперечатися.
Да.
Вам є що сказати за?
Так є.
За, будь ласка.
Не кажіть, не диктуйте, що мені робити.
Я вас прошу.
Нас місто слухає.
Я вас прошу.
Не робіть цього. Я дію в рамках закону. Тож я хочу сказати, не зреагувати на те, що відбулося вчора, це я проти буду агітувати. Коли народний депутат України, кандидат, шановні кременчужани, вчора із уст народного депутата.
Цього в нашому ефірі бути не може. Я перепрошую, я попереджала, ми мусимо виходити, прощатися з нашими телеглядачами.
С вопросом, Иван Володимирович прокомментует. Сереж, становись, наверное, в кадр снять. Я же не знаю, что
Это же беспредел, который свет не видел, а?
Расскажи, что там произошло в студии? Почему остановили эфир?
Значить, ми в студію прийшли згідно закону про вибори, згідно Конституції, що записано. А там записано, що в процесі агітування людина може висказуватись як за, так і проти. Вся людська логіка порушена. Якщо в нас є влада і у владі є люди, і з цієї влади йдуть знову в владу люди, ми повинні дати оцінку, як ці люди керували, які закони приймали, дати їм оцінку, І потім народ скаже, голосуємо чи не. Це потрібно для того, щоб ті потім, хто прийде до влади, мали почуття відповідальності, що з них спитають, що їм будуть давати оцінку. Зараз, коли ми сіли, нам кажуть, ви повинні говорити тільки за. Я що, не маю права зараз дати оцінку народному депутату України за те, які рішення він приймав? Тому що основна функція влади – це захист прав і свобод людини. Якщо депутати Верховної Ради мої конституційні права не виконували, вони порушували, і я про це хочу сказати. Якщо мені не дають це висказати, я це називаю диктатом, я це називаю анархією, я це називаю ситуацією, порушені мої конституційні права. Я стояв в витоках створення держави України. Щоб оце я 20 років назад сказали, що ти колись підеш, а тебе, вибачте, пінка дадуть. Куди це ми прийшли? Це сама настояща анархія і произвол. Цього бути не може. Від того, це мені, депутату, 22 роки, голові комісії, я про це казав, людині, чий батько звільняв це місто, людині, чиї батьки віддали місту 100 років праці. І я маю все моральне право, як і зараз представник влади, прийти і висказати свою позицію. Мені це робити не дозволили. Я розумію, що візит не зробив отсебячину. Він діє в рамках, вірніше, в тій ситуації, яка сказано згори, спущена згори і так далі.
Скажите, пожалуйста, кто
Телекомпанія, люба телекомпанія, вони теж, хто працюють, повинні діяти в рамках Конституції і закони. Люди, які приходять, у нас іде зараз передвиборча кампанія, підкреслюю, а моє право сказати, як за, так проти. А мені кажуть, кажи то коза. А я оцінку хочу дати. Брудом вчора обливав народний депутат, я оцінку повинен дати? Повинен, щоб другий ніхто цього не робив і так далі. А мені не дають можливості це сказати. Якщо влада звертається до народного депутата по питанням, які доленосні є для міста, а вони не виконуються, і є документ, моє право це сказати, і це потрібно для того, щоб влада не ставила себе над народом, щоб вона була підзвітна. В 5 статті Конституції записано, що найвище джерело влади – це народ. Всі інші – це наймити. Вони повинні, основна функція влади – захист прав і свобод. Зараз просто розтоптали мої права, споплюжили мої права. Я Мене слів немає. Все це було на очах кременчужан. Нехай кременчужани знають, що якщо знову до влади прийдуть ті люди, які були, буде іще гірше. Ми не зможемо навіть і на вулиці так розмовляти. Тому зараз вихід тільки один. Ті, хто зараз привели нас до ситуації, коли мене просто в тряпку превращають. Так а що говорить, я представник влади, а що говорить простим кременчужанам? Його витруть просто все, як ганчірку. Куди це ми прийшли? Зараз до виборів залишилось декілька днів. Ми повинні все це дати належну оцінку, відкрити кременчужанам очі з тим, щоб більше такого ті люди, які довели до такої ситуації, не мають морального права. А те, що зараз відбулось, я думаю, що через суд нас забрали наш ефір, оплачений кандидатом і таке інше. Те, що відбулось, це позор, позорище.
В моем опыте таких случаев не было, при великой радости. Сегодня в моем опыте появился первый такой случай, и, в принципе, совершенно беззаконие произошло сегодня на телекомпании «Визит». Мы заранее проплатили визит. Он был подписан у нас договор, согласно которого мы должны были прийти и принять участие в обговаривании определенных вопросов. Нам не дали возможности ни высказать свое мнение, ни донести свое видение происходящего сегодня в Кременчуге, всего предвыборного процесса до наших кременчужан. Соответственно, люди остаются в неведении то, что происходит сегодня. А происходит полный, в принципе, беспредел. То есть нам не дают честно высказывать свое мнение, честно, в принципе, даже частично производить свое волеизъявление. То есть нас обливают со всех сторон грязью, выпуская определенные какие-то газетенки, в определенные моменты, связанные даже с міським головой, используют его в виде рычага влияния на кременчужан, на кременчугское мнение, как бы формируя таким образом мнение в пользу другого кандидата, не нашего, к сожалению. Люди находятся в неведении, и это все мы не можем никаким образом побороть. Вы видели сегодня то, что произошло. Нам прямым текстом закрыли рот. Как бы мы с этим, естественно, бороться будем, и мы не успокоимся. Единственное, чего мы бы хотели и добиться, ну, от телекомпании «Визит», чтобы нам все-таки дали возможность выступить, так как нарушили наше конституционное право. Как бы цензура в нашей стране запрещена. И она запрещена не просто какими-то законами, а самым главным законом, Конституцией.
Ну, будь-яких правових підстав для таких дій у телекомпанії не було, оскільки обмеження щодо здійснення відповідної агітації, вони прямо встановлені законом. Це може бути обмеження Виключно лише в тому випадку, коли має місце заклики до повалення конституційного ладу, заклики до масових заворушень і тому подібне. Здійснення передвиборчої агітації, в тому числі і критика і висловлювання будь-яких своїх поглядів, є ключовим елементом демократичного суспільства і ну, це звичайна практика, коли люди критикують один одного. Юридичних підстав для припинення ефіру не було ніяких. Ми найближчим часом вивчимо юридичні можливості впливу на цю ситуацію і подамо відповідні звернення до правоохоронних органів. На мою думку, можна ставити питання і про кримінальну відповідальність, можливо, керівника, який або особи, яка дала команду щодо виключення ефіру, оскільки в таких діях можуть мати місце ознаки зловживання службовим становищем. Також вивчимо з точки зору відповідності виборчого законодавства таких дій. Ну, зараз по гарячим слідам сказати юридично дуже важко, але до завтрашнього обіду у нас вже буде повна картина юридична цього питання, ми на неї відреагуємо.